Оззі Осборн проти БРІТНІ Спірз, Мерлін Менсон знову за своє, а найбільші легенди світової метал-сцени підтримують Україну. Метал живий почувається прекрасно, тож давайте подивимося, що дає йому життя сьогодні. Погнали! Повернення темного Янгола. Одні із піонерів каліфорнійського треш-металу Dark Angel от буквально щойно воз'єдналися, а вже готують для нас новий студійний альбом. Ударник гурту Джин Хогланд записав відео зі студії, у якому сказав все прямо. Всім привіт, тут ваш великий друг Джин. І я просто хочу повідомити, щойно я закінчив запис ударки для нового альбому Dark Angel. І я взагалі насмілюся сказати, що ця новина на рівні сенсації. Адже нової музики від цього гурту ми не чули вже понад тридцять років. А крайній студійний альбом Time Does Not Heal вийшов ще в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Тож, я думаю, що всі фанати треш-металу будуть з нетерпінням очікувати новин від цих легенд цього жанру. Адже після тридцяти трьох років мовчання я впевнений, що цим хлопцям є що сказати і є як нас здивувати. Новий альбом Kreator. У нещодавному інтерв'ю фронтмен гурту Kreator Мілі Петроца розповів про стан написання прийдешнього студійного альбому колективу. І, панове, нарешті новини для нас втішні. Я постійно пишу музику. Минулий Hate Über Alles вийшов у дві тисячі двадцять другому році, але він пролежав на полиці більше року. Тобто він був готовий ще в двадцять першому, але ми не випустили його через карантин. Тож, до чого це я? Я писав для наступного альбому ще з двадцять першого або двадцять другого року. Приблизно десять пісень вже готові. В плані не записані, а готові до запису. І я міг би записати альбом хоч сьогодні, але хочу дочекатися відповідного моменту. У мене є концепція для цієї платівки, і якщо вона вийде в конкретний момент, все буде дійсно добре. Я не хочу оприлюднювати щось просто так. Краще промовчати, ніж говорити просто про щось, коли насправді тобі немає що сказати, заявив Міле в цьому інтерв'ю. Проте виглядає так, що, якщо чесно, то нам доведеться трошечки таки почекати на вихід нової студійної платівки від Kreator. Ну, тобто вона точно не вийде в цьому році і, скоріш за все, навіть в двадцять п'ятому. Адже, виходячи з його слів, виглядає так, що Kreator збирається ще трошечки Подоїти успіх Hate Über Alles, і нова студійна платівка від легенд треш-металу вийде не раніше, ніж в дві тисячі двадцять шостому році, не дивлячись на те, що більшість матеріалу для неї вже написана. Проте, з іншого боку, якщо так подумати, то це в принципі не дуже та й довго в порівнянні з більшістю ровесників Kreator. І якщо чесно, то я просто неймовірно радий, що Kreator продовжують створювати нову музику. Адже принаймні для мене це є одним з тих небагатьох старих гуртів, гуртів дійсно старої школи, в яких новий матеріал нічим не поступається їхньому класичному, а подекуди навіть перевершує його. Тож я, якщо чесно, з нетерпінням очікую почути, що ж такого нового підготували для нас ці титани німецького треш-металу. До речі, друзі, тут хотів би вам сказати, що тільки буквально тридцять відсотків людей, які дивляться мої відео, насправді є підписаними на канал Metal Pilgrim Українською. І я думаю, що всі тут погодяться, що це терміново потрібно змінювати. Тож, якщо ви ще цього не зробили, я був би неймовірно вдячний, якщо б ви взяли і підписалися на цей канал от прямо зараз. І якщо це не перший раз, коли ви зайшли на YouTube, то я думаю, що ви знаєте, куди тицяти. Озі проти Брітні Спірс. Минулого тижня почалася справжня війна між рок та поп-виконавцями Брітні Спірс та родиною Озі Осборн. І, як не дивно, мабуть, формально цей конфлікт розпочав сам Озі Осборн. Адже в епізоді подкасту, що веде їхня родина, він щиро сказав: «Мені набридло бачити бідолашну стару Брітні Спірс, що танцює на YouTube кожного чортового дня. Це сум. Дуже-дуже сум». А Шерон Осборн підтримала чоловіка і назвала Спірс бідолашною, після чого син пари Джек назвав це відео дуже і дуже сумним.
You, you, you have to, you have to bang the floor.
Is that not what, Mum? Say it. Say it.
Yeah.
Не знаю, можете, в принципі, самі передивитися цей момент, але, на мою думку, Осборни сказали це абсолютно без іронії і дійсно щиро. Типу, колись популярна людина в поважному віці тепер має буквально знімати танці напівоголеною, щоб залишатися хоч якось трошки популярною. Тож, на мою особисту думку, ці висловлювання були більше не насмішкою, а навіть співпереживанням за бідолашну Спірс. Але, звичайно, що сама Брітні Спірс вирішила не змовчати, а дати відповідь в своєму інстаграмі. І якщо коротко, вона написала десь так: «Я збираюся сказати сім'ї Осборнів, яка є найнуднішою родиною, яку знає людство, щоби вони завалили свої». Ну, тобто ми з вами можемо вже констатувати факт, що принаймні на зараз нове шоу Озі Осборна і його родини вже починає давати свої плоди.
Адже не знаю, як вам, а мені дуже і дуже кумедно спостерігати над тим, як Озі і його родина стібуться зі всіх підряд, а ті інші всі підряд намагаються розпинатися та всіляко відповідати родини Осборн. Особливо, коли те, що вони роблять на інстаграмі, виглядає на рівні якогось дитячого садочку. Тож в будь-якому випадку спостерігаємо за розвитком цієї події із задоволенням та попкорном в наших руцях. До речі, друзі, а що ви думаєте про нове шоу Озі Осборна та його родини? І чи дивилися ви вже його? Будь ласка, напишіть нам про це в коментарях. А якщо вам немає що написати про цю конкретну подію, то напишіть будь-який коментар під цим відео. Так, це відео зможе переглянути набагато більше людей, а не канали самих знаєте кого.
It's all fucking gone.
Нові позови проти Менсона. Буквально нещодавно, декілька дайджестів тому, ми розповідали про те, що Мерлін Менсон нарешті оговтався та повернувся у світ метал-музики. Проте не так сталося, як гадалося. Адже от знову на нього посипалися нові судові позови. Нагадаю, що кілька років тому Мерлін поставив свою кар'єру на паузу через низку судових позовів та звинувачень, звісно, зав'язаних на темі сексу. І от коли більшість справ вже були закриті і співак наважився продовжити свою кар'єру, новий позов подала Б'янка Алейн Кайн. Тож, хто ж вона така? Ну, по-перше, як і попередні позивачі, вона звинувачує Мерліна Менсона у сексуальному домаганні. А в додаток до цього ще й залякуванні. Перше вона подала позов ще кілька років тому. Справу закрили у січні дві тисячі двадцять третього, але вона лишилася обуреною вердиктом і подала новий позов. І цього разу вже зробивши це не анонімно, а одразу відкривши свою персону. Я більше не безіменна жертва. Я стою перед вами як Б'янка Ален Кайн, яка вижила. Сьогодні я повертаю свій голос. Голос, що був вкрадений надто довго. Роками я жила під його тінню, паралізована страхом. Але цей страх більше не контролює мене. Його замінило непохитне прагнення до справедливості. І я стою прямо і не боюся. Це не лише моя особиста історія. Йдеться про викриття індустрії, яка надає перевагу прибутку над безпекою вразливих молодих жінок, сказала Кайн у своєму зверненні. Кайн стверджує, що Мерлін Менсон використав свій статус знаменитості для того, щоб запросити її, тоді ще шістнадцятирічну дівчинку, сісти до нього в автобус, що сталося в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. А також стверджує, що Менсон маніпулював нею задля сексуального контакту у дев'яносто дев'ятому. Але, звичайно, що адвокат Мерліна назвав претензії злісною брехнею і сказав, що позови є не більш ніж наклеп. Брайан Уорнер, він же Мерлін Менсон, не знає цієї людини і не пам'ятає, щоб колись зустрічав її. І так, він, безперечно, ніколи не мав з нею інтиму.
Більше трьох років вона викладала свою вигадану історію в таблоїдах і подкастах, але навіть мінімальна ретельна перевірка виявляє очевидні розбіжності в її історіях. Вони постійно змінюються, а загалом тут явно присутня змова з іншими особами, що подавали обвинувачення, затвердив публіку адвокат Мерліна Менсона. І тут маю бути з вами чесним, після таких історій дуже і дуже важко давати свій коментар. Адже з одного боку ми всі розуміємо, що особливо з огляду на попередні звинувачення не проти Менсона, а проти доволі багатьох музикантів, наша думка автоматично звертається до того, що є велика ймовірність, що це черговий наклеп задля того, щоб просто хайпанути на персоні Мерліна Менсона. Проте, з іншого боку, ти розумієш, що особливо з огляду на те, ким є Мерлін Менсон, це може дійсно бути правдою і доволі серйозним і важливим звинуваченням. І в такому випадку, що беззаперечно Мерлін має бути притягнутий до відповідальності. Тож, як би там не було, я сподіваюся, що цього разу ні лейбли, ні медіа і таблоїди не почнуть роздувати цю історію до того, як не буде винесено вирок суду. Адже, як би там не було, але в першу чергу, особливо в таких історіях, для нас важливо одне – and justice for all. До речі, друзі, в цю невеличку вставочку я хотів би подякувати ще раз магазинові Rockway Biz, який вже традиційно щомісяця донатить певну суму на дрони із нашим металевим фондом «Сталеві крила». А оскільки я особисто вважаю, що нам всім потрібно підтримувати українські бізнеси, які допомагають Збройним силам України, то від себе принаймні хотів би ще раз і ще раз сказати дякую цьому магазину. Death Metal вбиває м**лів. Друзі, нещодавно ми із українським death metal колективом Hell On розігрували гітару гітариста цього гурту Олексія Паська Джексон, завдяки якій ми змогли зібрати, увага, більше двохсот п'ятдесяти п'яти тисяч гривень. Що, скоріш за все, робить цей Джексон одним з найдорожчих в історії.
High five! Great.
Ну і так, друзі, ми, звичайно, що вже закупили дрони за всі ці кошти, і вони вже їдуть до наших хлопців на передову мочити русню. Тож просто хотів би ще раз подякувати гуртові Хелон та також всім, хто донатив на цей збір, і тих всіх, хто підтримує сталеві крила і Збройні Сили України. Тільки разом ми з вами зможемо перемогти.
Ну а логічним продовженням попереднього сюжетику буде сказати наступне. Королева з нами!
Wipe away your sorrow. We are armed and fed with strong belief.
Так, друзі, для тих, хто ще не знає, декілька тижнів тому ми із невеличким таким гуртом Judas Priest розпочали новий збір. Звичайно, що на наш металевий фонд «Сталеві крила».
I, uh, I'm sitting here with Vlad, and we've been thinking of stuff we can um, utilize to, again, get some great funds for, for medical aid for uh, the people of Ukraine, especially the guys on the front line. So he, these glasses, I wore these glasses on the fiftieth anniversary tour, the Priest tour, the real deal, and we're gonna put these up for auction. So keep checking out uh, Vlad's, Vlad's uh, YouTube channel and then and Instagram for all the news. And let's raise some cash. Oh yeah.
І так, звичайно, що цей збір ще досі продовжується. І продовжується він аж до двадцять четвертого серпня, тобто до Дня Незалежності України. А оголосимо переможцями на двадцять п'яте серпня, тобто на день народження самого Роба Гелфорда. Але сьогодні я з превеликою радістю хочу оголосити, що легендарна Доро Пеш, голос Warlock та DORO приєднується до нашого збору.
Yeah, these are the bracelets I just wore. <laughs> And I always wear them since the Monster of Rock <laughs> Festivals in nineteen eighty-six.
Тож так, друзі, за донат від чотирьохсот гривень, тобто за кожні чотириста гривень донату ви отримуєте один шанс, ви маєте шанс отримати легендарні окуляри Роба Хелфорда, браслети Доро Пеш або ще багато-багато різних подарунків. І навіть більше, ті люди, які задонатять найбільше, гарантовано отримують щось від легенд світової метал-сцени. Тож прямо зараз я закликаю кожного із вас, так, навіть тих, хто вже задонатив, просто покращити свої шанси, перейти за посиланням в описі до цього відео, задонатити, наприклад, на Монобанку та разом зі всім світом довести, що українська метал-спільнота вміє дивувати. Футбольна хвилинка. Як би мені не хотілося про це поговорити, але в цьому сюжеті, з огляду на те, про що є цей канал, ми будемо говорити не про перемогу Динамо над промоскальським Партизаном. Хоча це було неймовірно. А про те, що легендарні Оззі Осборн та Гізер Батлер нарешті зустрілися разом та знялися в рекламі Астон Вілла.
Hey, geezer.
All right, Oz.
Реклама триває всього одну хвилину, але цього більш ніж достатньо. А ролик озвучений композицією Paranoid від легендарних Black Sabbath. Якщо ви не знали, то Астон Вілла – це футбольний клуб із Бірмінгема, затятими фанатами якого є Гізер Батлер та Оззі Осборн, адже вони виросли неподалік від стадіону Астон Вілли. А Оззі Осборн свого часу навіть підробляв біля стадіону, охороняючи машини відвідувачів за буквально лічені копійки. Тож, звичайно, що ніхто не міг краще зіграти роль фанатів Астон Вілли, як Самі справжні фанати Астон Вілли. Але в музичному плані ця реклама, на мою особисту думку, має знаменувати певне примирення Озі Осборна та Гізера Батлера. Адже коли Озі мав серйозні проблеми зі здоров'ям, з його слів, Гізер жодного разу не зв'язався із ним і не спитав, як він, що дуже і дуже сильно підкосило їхню дружбу із Гізером. Не дивлячись на те, що Батлер після цього почав виправдовуватись, що він просто не міг дозвонитися до свого старого друга. І, звичайно, хоча повноцінним конфліктом це скоріш за все неможливо назвати, та все ж таки це дуже і дуже підкосило дружбу між Озі та Гізером, що робить цю їхню спільну рекламу особливою для всіх фанатів Black Sabbath та метал-музики загалом. Адже вона починається зі слів «Давай зіграємо на стадіоні Астон Вілли». А саме про це свого часу говорив Озі Осборн, коли говорив про те, що свій фінальний концерт він хоче зіграти саме на цьому стадіоні. А ще заявивши про те, що Black Sabbath, на його думку, не закрив свою главу остаточно. І що він особисто зробить все від нього залежне для того, щоб цей гурт зіграв щонайменше декілька пісень ще раз разом, саме на цьому стадіоні. Тож, хто його знає, можливо, ця реклама є просто рекламою нової форми Астон Вілли. Але в той самий час це може також означати те, що Black Sabbath та Озі Осборн таки розпочали переговори про ще один фінальний концерт, цього разу на стадіоні свого улюбленого клубу. Адже саме про це свого часу говорила Шерон Осборн, яка заявила, що Озі Осборн збирається зібрати своїх друзів в дві тисячі двадцять п'ятому році в своєму рідному місті. Чому ми, всі фанати Озі та Black Sabbath, звичайно, що будемо неймовірно раді. Ну а на черзі наша нова рубрика «Бліц релізів». Німецькі металісти Powerwolf порадували своїх фанатів новим студійним альбомом. Тож платівка Wake Up the Wicked вийшла в цю п'ятницю двадцять шостого липня. І ще раз підкреслила, чому ці хлопці вважаються одним з найперспективніших метал-гуртів сьогодення. Новий альбом вже доступний для прослуховування, тож кожен з нас може скласти свої враження про нього. The Sweet випустили новий сингл Little Miracle. Трек вийшов одразу із кліпом, і це не типовий Dead Rock. Тут вам і фанк, і поп, і рок в одному треці. Коротше, не моє, але комусь з вас точно може сподобатись.
Ghost випустили одразу два кліпи. Спершу гурт поділився кліпом на пісню Mary on a Cross. Відео взяли з нещодавнього фільму гурту Right Here, Right Now. До речі, його прем'єра відбулася з двадцятого по двадцять третє червня, але через попит і неймовірну кількість бажаючих були анонсовані ще й додаткові покази. А буквально через день гурт поширив анімаційне відео до їхнього останнього треку The Future is a Foreign Land. Чудовий кліп зі своєю атмосферою, тож однозначно зацініть. Діді Верні випустив черговий сингл. Це трек із прийдешнього альбому і має назву Cemetery Safari. І навряд я скажу про нього краще, ніж сам Діді. Cemetery Safari – це веселий трек, лукаві тексти з ритмом Ramones, написані про те, як це подорожувати світом, граючи музику усі ці роки. І про те, як весело це навіть зараз. Мені здається, що це літня пісня, з якою можна їхати берегом Джерсі з відчиненими вікнами. Сподіваюсь, цей трек передасть частину цієї енергії слухачеві. Ну і звичайно, що цей сингл став частиною нової студійної роботи Верні Dreadful Company, яка вже доступна для всіх вас.
Be a hurricane, and you used to say it had to be that way.
METALLICA і Джейсон Ньюстед. А тим часом чорний альбом гурту METALLICA не перестає дивувати. Адже на попередньому тижні п'ята студійна робота METALLICA стала четвертим релізом за всю історію, який протримався в білборді, увага, понад сімсот п'ятдесят тижнів. Що до цього вдавалося лише Бобу Марлі, Пінк Флойд та Джорні. І що саме цікаве, на цій хвилі популярності підлетіла ще одна новина, яка, я впевнений, що буде цікава дуже і дуже цікава всім колекціонерам гітар. Reverb, найбільший онлайн-ринок музичних інструментів, оголосив, що колишній басист METALLICA Джейсон Ньюстед продає понад шістдесят гітар та, звісно, бас-гітар. Офіційний магазин Jason Newsted Reverb відкриється двадцять четвертого липня. І там буде просто все! Купа вінтажних гітар, екземпляри з тиражів до двохсот штук по всьому світу і абсолютно унікальні, єдині у своєму вигляді інструменти. І це дуже і дуже круто, адже здебільшого люди схильні до накопичення. А з віком ми надаємо символізм багатьом штукам і зберігаємо їх як спогад про події чи період життя. Але виглядає так, що Джейсон принаймні не є із таких і доволі просто розстанеться із неймовірною колекцією. Ну, або це, або йому дійсно потрібне бабло. Я об'єднуюся із Reverb, щоб продати деякі творіння зі своєї колекції. За останні тридцять або сорок років, коли я мандрував, граючи музику, я підзібрав трохи крутого лайна. Я подорожував світом, щоб зібрати цю колекцію, і багато з них подорожували разом зі мною. І я хочу віддати їх у руки інших музикантів. Я не можу грати на багатьох інструментах одночасно, і такі чудові гітари, як ці, не повинні жити у футлярах вічно.
Вони заслуговують, щоб ними насолоджувалися. Зі слів самого Джейсона Ньюстеда, практично всі ці інструменти було використано або ним, або іншими музикантами, чи то на живих виступах, чи на зйомках кліпів, або на фотосесіях для альбомів. І одна з найцікавіших гітар, яку Джейсон наважився продати, це десятиструнний бас Alembic Europa Custom тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, який використовувався під час туру в підтримку чорного альбому. Це особливий розділ в історії металу, і цей бас її частина. Вона єдина у своєму вигляді. Ця штука чудовисько. Потрібно бути реальним задирою, щоб її тримати, не кажучи вже про те, щоб грати на ній. І так, друзі, не дивлячись на те, що я, на жаль, не збираюся приймати участь в цьому аукціоні, сама тільки ідея того, що Джейсон Ньюстед грав на цих інструментах, вже змушує практично кожного гітариста та бас-гітариста помріяти про те, щоб хоча б потримати ці інструменти. Тож я впевнений, що на кожен інструмент із цієї колекції знайдеться свій покупець. Новий альбом Lacuna Coil. Італійські металісти Lacuna Coil завершують роботу над своїм новим студійним альбомом. І це не дивлячись на те, що тільки минулого місяця гітарист Дієго Кавалоті покинув цей колектив. В середу, двадцять четвертого липня, басист і головний автор пісень Макі повідомив у соціальних мережах: наближається кінець роботи над новим альбомом. Я надзвичайно радий результату і дуже пишаюся своїми друзями. Ще кілька днів редагування та зведення, і нарешті ми будемо готові до майстра. Нагадаю, що точної дати виходу альбому ще досі немає, але судячи з цього коментаря Макі та також декількох інтерв'ю, які цей колектив давав напередодні, виглядає так, що цілком імовірно, що цей альбом може вийти вже навіть цього року. Тож чекаємо на анонси від цього італійського колективу. Готовий альбом Tremonti. Гітарист та автор пісень гуртів Creed та Alter Bridge Марк Tremonti анонсував свій новий студійний альбом. Він підтвердив, що шоста платівка для його сольного проєкту Tremonti готова. І не просто готова, а повністю готова. У нас є запис, і він довершений, є обкладинка, він зведений і повністю пройшов майстеринг, а вийде вже дев'ятого січня. Нагадаю, що п'ятий альбом Tremonti Marching in Time вийшов у вересні дві тисячі двадцять першого року. І тоді, після виходу ел пі, Марк сказав дещо цікавеньке. З його слів, на п'ятому альбомі мало бути вісімнадцять пісень. Тобто, як немало, а було готово. Тож прийшлось обирати. І шість із тих пісень пішли на полицю, а не в самий альбом. Нам довелося урізати альбом та позбутися деяких пісень. А це завжди жахливо. Це все одно, що втратити своїх дітей. Це речі, над якими ви працювали, то і у вас із ними розвивалися емоційні стосунки.
Engage, liberate.
Тож, до чого це я? Хоч Марк і не сказав це відкрито, я вважаю, що скоріш за все саме ці шість пісень і стали основою для нової студійної роботи. Адже, погодьтеся, мати шість треків, які ти вважаєш добрими, і не випустити їх щонайменше егоїстично по відношенню до фанатів. Тож можемо припустити, що наступний альбом буде не просто схожим на попередній, бо всі сольні роботи Марка схожі між собою, а скоріш за все стане сиквелом до Marching in Time дві тисячі двадцять першого року. Проте більш достеменно ми скоріш за все дізнаємося тільки в січні наступного року.
We've come much too far.
Сюрприз від Scorpions. У новому інтерв'ю гітарист і засновник Скорпів Рудольф Шенкер дав доволі цікавий анонс, адже у ньому він розповів про шістдесятиріччя гурту, яке відбудеться дві тисячі двадцять п'ятого року. шістдесят років Scorpions звучить як дуже старий гурт, але з іншого боку ми завжди лишалися свіжими, і це важливий момент. Є гурти, які стали популярними одномоментно, різко, швидко, але це дуже небезпечна штука, бо може початися боротьба всередині колективу, як, наприклад, це було із Beatles. Натомість The Rolling Stones зуміли залишатися разом, так само, як і ми. І нам було складніше. Ми почали в Німеччині, і тоді справи йшли повільно. Було дуже непросто виступити в іншій країні, але ми впорались. І в процесі, зробивши Scorpions впізнаваним брендом, ми сильно зблизилися як люди. Я, Клаус і Матіас стали як спільники в злочин, партнерами та друзями. І ми знаємо, як важко досягти успіху. Ми досягли всього своїми силами, без залучення крупного менеджменту чи чогось на зразка цього. Ні, ми зробили це своїми силами. Завдяки цьому ми знаємо, що таке успіх, і це важливе знання. Я веду до того, що наступного року, коли ми святкуватимемо шістдесятиріччя Scorpions, на вас чекає дещо цікаве. Так, я знаю, що цей спіч не дає жодної конкретики, але насправді хочу сказати, що мені деякі люди, які доволі наближені до Скорпів, вже привідкрили невеличку занавісу того, що саме буде відбуватися в двадцять п'ятому році. І я хочу сказати, що якщо це дійсно буде так, то це буде дійсно грандіозно. Але взагалом тільки вдумайтесь, шістдесят років! І навіть через ці шістдесят років ці хлопці продовжують давати концерти на найвищому рівні.
Ну і наостанок, друзі, ваша улюблена рубрика «Що не потрапило в цей дайджест». У нещодавному інтерв'ю фронтмен гурту Крі... Менсес Каре... Є гурти, які стали популярними одномоментно. Одномоментно. Тож, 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 будь, тож, тож, будь, ні. А до речі, гітарист, тож чекаємо на анонс, тож чекаємо на анонс, тож чекаємо на анонс, чекаємо на, тож чекаємо на анонс, чекаємо на анонс. Тривога. Але в будь-якому випадку, яку нову музику слухали ви на цьому тижні? Будь ласка, напишіть нам про це в коментарях. Дякую, друзі, за перегляд. Не забудьте, будь ласка, підписатися на цей канал, поставити вподобайку цьому відео, обов'язково написати коментар якийсь двадцять сім тисяч слів, наприклад, дуже гарно для алгоритмів Ютубу. І взагалі підписатися на наші сторінки в Інстаграмі, Фейсбуці, Телеграмі, для того, щоб бути разом і продовжувати розвивати нашу українську метал-спільноту. Дякую, друзі, за перегляд. Здибаємося на новому відео. І слава Україні!